Лампове радіо Балтика-ЗІШ. Пройшло 1,5 місяці упорного труда. І ось так виглядає вот этот шедевр. Радіо Балтика-ЗІШ випуска 1954 року. Випускав його Харківський радіозавод імені Шевченка Тараса Григоровича, про що свідчить логотип ЗІШ. Оце ЗІШ, завод імені Шевченка. Ось ця радіотканина, яку ми підібрали. Дуже вона гарно вписується в оцю брутальну внешність лампового радіо. Значить, поміняний шпон спереді, планки зашпоніровано, все, що можна і не можна. Окрашен корпус високоякісною краскою, з лаком, ручки теж прополіровані, пролаковані. Далі, що тут було зроблено? Оці всі ручки, регулятори переключення тембра і громкості, з цієї сторони настройка і переключення каналів, вони всі, значить, були заклинені. Коли їх розклинив, вони мали люфт великий, длинний вал. І завод-изготовитель, ну, не було предусмотрено, щоб їх якось зафіксувати. Я туди поточив втулки прорезиняні, і жорстко стоять оці всі регулятори, нічого не болтається, не пищить, не тріщить. От. Далі сюди я, значить, зробив колечко. Колечко воно тут колись, мабуть, було, а потім десь потерялось. Таке латунне колечко, воно підчеркує оцю індикаторну лампу. Далі дивимося вид ззаді. Відновлена задня кришка. Вона була та, що рідна, в плачевному стані, поломана, тріснута. Значить, програвся я з нею 2 неділі, покрив шпоном, лаком, краскою, надписи. Ну, от видно, яка якість. Високої якості тут все зроблено з любов'ю до кожної деталі. Далі, коли ми знімемо цю кришку, зараз секундочку, тут треба прижати. Значить, кришка цепляється вверх, заходить в пази, а внизу по центру я тут просверлив отвір, отакий болтик. Надо мати отверточку під шестигранник, ні, чотирьохгранник. І зажимається по центру оця задня стінка. Знімаємо задню стінку.
І ось внутрі серце цього радіо. Лампове шасі, динаміки. Значить, все вичищено, вилизано, блистить, як у кота хвост. Значить, що тут хочу сказати? Динамік, який був рідний, тут стояв, динамік з подмагнічуванням, він був згоряний, його коротнули, катушка згорівша, там дві обмотки, одна йде на дросель, друга на катушку динаміка, згорені були. Трансформатори були погорені, тут хтось питався, що з йому робити, і коротке замикання, згоріли трансформатори і динамік. Значить, я сюди підібрав, поставив другий динамік з другого радіо, майже новий, хороший динамік. Сверлив трохи доску передню, щоб він вліз. І з лівої сторони вставив ще один динамік. Для яких целей це я зробив? Для того, щоб зробити широку полосу звучання. Цей динамік 4 ГД, він дає більш низькі частоти, середні до більш низьких, цей до більш високих. І от в парі ці два динаміка дають об'ємний такий звук, хороший звук. Далі, підсилювач цього радіо. Я тут поміняв оцю лампу. Тут була рідна лампа друга. Я поставив другу лампу, і в парі оці дві лампи дають більш якісний, мощний звук на оці два динаміка. Крім цього, сюди ще можна включити додаткову колонку на оці гнізда. Це дополнительний громкоговоритель. От сюди включається, я включаю от таку колоночку, ось VEF. VEF, включаю її сюди. І оце радіо тяне три динаміка дуже легко, звучить мощно, широко і класно. От, це якщо розширити базу звучання, то можна причепити ще одну колонку, таку або ще якусь. Там ще 4 ватний динамік, 4 Вт, тут 4 Вт, а той 5 Вт. І оця вихідна лампа тяне їх дуже легко. Можна і без колонки, можна з колонкою. Я в запас положу три лампи. Одна лампа оця, це кенотрон лампа, яка випрямляє змінний струм на постійний. На анодах цієї лампи 330 вольт. І це вихідна лампа, яка розкачує звук на динаміки. Це лампа, яка дає перед цією лампою. Оця троїця, оці три лампи, вони чаще всього можуть вийти зі строя. Це не буде швидко, може пройде 5 років, 10, 20, 30, 50, ну що-небудь Значить, срок служби лампи 5000 годин. Якщо буде намотано 5000 годин, то вони почнуть просідати. Я підпишу, як вони називаються, ці лампи три. Ці другі лампи вони будуть робити ще 70 років. Значить, трансформатори. Я поміняв трансформатори і дросель. От їх вмонтував на бокову стінку. Там стоїть дросель і вихідний трансформатор для цих динаміків. Далі. Додатково сюди вставлений ще один трансформатор маленький ось. Знайшов я тут місце, тут все наскільки зжато, що тут нема де просунути, ну, великі деталі. Поставив ще один додатковий трансформатор для питання модуля. І тут я втиснув оцей модуль. І от так виглядає, ну, ззаді оце лампове радіо. Довго ролик не буду писати, зараз запишу ще один, щоб не заблокувало воно. Дякую.